Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Віра гріє серце і палке бажання жити. Ми ступаємо в світанок новий. Завтра нас немає, але добре пам'ятаєм, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборім шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять. Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за душі своїх синів. Молись, молись. Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерті, захищаємо кожен метр, наша земля свята. Серце стало сталю, нас ніхто вже не впізнає, ми забули минуле життя. Вічна слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за душі своїх синів.
Я бачив сталь, як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись! Я бачив сталь, як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за душі своїх синів. Молись. Мамо, молись.
8 листопада свій день ангела святкують чоловіки на ім'я Михайло. Тож, дорогий Михайле, вітаємо вас з найкращими побажаннями в цей день. Нехай удача завжди буде вашою супутницею, а кожен день приносить нові можливості для здійснення ваших задумів. Бажаємо вам сил, мудрості та натхнення, щоб втілювати ваші мрії та досягати нових вершин. Нехай поруч будуть щирі люди, які підтримують у будь-якій ситуації, а на душі завжди буде радісно та тепло. Нехай доля благословить вас найціннішими подарунками, міцним здоров'ям, незламною силою духу, мудрістю та натхненням для втілення всіх ваших задумів. І щоб усі бажання, навіть найпотаємніші, обов'язково здійснювались, адже ви заслуговуєте лише найкращого. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна.
Бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.